п'ятнадцятого липня погода в Україні істотно не зміниться. Спекотно буде на півдні та південному сході – до плюс тридцяти трьох, плюс тридцяти семи градусів. На сході – плюс тридцять, плюс тридцять чотири. У центрі та на півночі повітря прогріється до плюс тридцяти трьох. На заході трохи свіжіше – плюс двадцять чотири, плюс двадцять вісім градусів. Короткочасні грозові дощі очікуються на заході, локальні опади можливі вночі та вранці на півночі. У більшості центральних, південних і східних регіонах збережеться суха, спекотна погода. На Полтавщині вівторок розпочнеться із ясної погоди. Втім, другої половини дня небо вкриватиметься хмарами, без опадів. Температура повітря вночі становитиме плюс вісімнадцять градусів. Світлої пори доби повітря прогріється до тридцяти градусів із плюсом. У Кременчуці ранок буде ясним і сонячним. Другої половини дня небо затягне хмарами. Опадів не передбачається. Температура повітря сягне плюс тридцяти градусів, уночі знизиться до плюс дев'ятнадцяти. Погода у Горішніх Плавнях розпочнеться ясним ранком, однак удень небо візьмуть у полон хмари, які залишатимуться там до вечора. Опадів не очікується. Нічна температура повітря зафіксується на позначці плюс дев'ятнадцять, денна становитиме тридцять один градус із плюсом. Вітер змінних напрямків до двох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. п'ятнадцяте липня дві тисячі шістнадцятого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять шість градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого – десять градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.